Христос народився, славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Місто Чернігів та його мешканці налаштовані на перемогу.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та овечки покотились, а ягнички народились.
Віримо в перемогу й перемагаємо щодня.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
На Різдво і Василя всі господині України готують кутю.
І гроші то полова, тебе жінка чорноброва.
Різдвяна кутя голодна, бо за традицією закінчується піст і поминають предків.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А на Василя святкова. Поділіться своїми рецептами куті у коментарях. Робимо кутю разом. Поки доварюється у мене пшеничка, бачите, я цільно за традицією моїх бабусь та прабабусь варю пшеничку цільно. От, вона довгенько вариться, але бачите, вже майже вся розварилася і буде дуже смачна. До натертого маку додаю гарну таку ложечку меду. От. І заливаю прочахшою вже водичкою кип'яченою. От, поки у нас пшеничка доварюється, ми готуємо водичку, в яку будемо засипати пшеничку. Добре все це змішуємо до однорідної маси. Отак змололи горішки і зараз покладу їх в кутю. Знову все змішуємо. Засипаємо пшеничку. Змішуємо, куштуємо на смак. Якщо вам мало солодкого, то додаємо меду. Якщо достатньо, то можна ще сюди додати родзинки. Я їх, на жаль, не купила, тому що була повітряна тривога. Всім смачного! Христос рождається, славімо Його! Ось таку гарну солому нам привозять. Знову каштанка розпочала свої драйви. Знайшли ми солому, правда, не пшеничка, це, це овсянка. О, і вже чорниця стала витворяти. Спала тільки-но. Я принесла їм на постілку, щоб було тепліше спадки. Скажи, який кайф, каштанка.
Що ти за них так стала переживати? Угу. Вже дівчата один ріптух з'їли сіна, вже підвісили їм новий. Бачите, дівчатка ростуть. Їм уже по місяцю. Так що все добре. Частинку соломи вони перехрумують. Бачите, он каштанка пробу знімає. <laughs> Частинку підтопчать. Он як їм подобається на соломі гецать. Скажи, погецяли, пробу зняли. Ягідка, чого ти завелась? Цясь, цясь, цясь. Бачите, як усі збігаються. Водичка, водичка. Хоч у нас і сніжок випав, і холодно, десь плюс-мінус до десяти градусів морозу, та всі мене чекають. Кожного дня. Дякуємо всім, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дівчата, бачите, кожного дня отримують комбікорм, хрумають. І сьогодні, тринадцятого січня, так само хрумають комбікорм. Да, Бела? А ти шкода, ганяєш тут мені всіх. Всіх зі святами. Бережи вас, Боже. До нових відео.